Дивіться, пішов дощ, і, ну, я бачу тут ангела на фіртці. Земля, крила, туловище. Голова тут даже вверху мокро, ну, ніби коси, ось тут вверху. А тут коло шиї як плащ. <laughs> А тут чоловік і жінка, як продовження. Оберігає, ніби підказка. Може, це наш мій син оберігає мене і чоловіка? Не знаю, що б це значило. Там все мокро. Злива була сильна, а ось таке вималювалось після зливи.